Харківщина щодня під вогнем окупантів. Минулої доби ворог масово обстрілював прикордонні населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів області. У районах Котлярівки та Табаївки ворог застосовував бойову авіацію.
Внаслідок масованих обстрілів Чугуївського району поранення отримали та були госпіталізовані п'ять цивільних осіб, у тому числі дитина. У Вовчанську пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, сталися пожежі, пошкоджено будівлю підрозділу Де Ес Ен Ес. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу загинули двоє людей. У Куп'янську обстрілами пошкоджені приватні житлові будинки.
За даними Де Ес Ен Ес, в області зафіксована одна пожежа, спричинена обстрілом.
О пів на восьму агресор завдав чергового обстрілу міста Куп'янська. Сталася пожежа на даху приватного житлового будинку. Горіли домашні речі на площі шістдесят п'ять квадратних метрів. Постраждалих немає.
Також протягом доби рятувальники дев'ять разів виїжджали на перевірку місця ворожого обстрілу.
Було зруйновано дах та стіни шести багатоквартирних житлових будинків, а також декілька приватних домогосподарств. На щастя, обійшлось без постраждалих.
На Харківщині триває розмінування деокупованих територій, звітують у Де Ес Ен Ес.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Мінна небезпека в області висока. Будьте обережними.
Як інформують у штабі оборони, на лінії зіткнення тривають активні бойові дії. Наші захисники надійно тримають позиції та дають відсіч ворогу. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Понад п'ятнадцять тисяч жертв і шістдесят тисяч постраждалих. Приголомшливі наслідки землетрусу в Туреччині та Сирії. Про це пише Сі Ен Ен. І людей продовжують шукати під завалами. У десяти провінціях Туреччини введено надзвичайний стан, і планета продовжує здригатися. Поштовхи зафіксовані і в Індонезії. Україна під обстрілами. Російські окупанти тероризують Херсонщину. Область окупанти атакували тридцять дев'ять разів, а по місту прилетіло шість разів. Загинули три людини, чотирьох поранено. Обстрілювали і житлові квартали Нікопольщини Дніпропетровської області. Один загиблий. Атакували також Харківську, Миколаївську та Донецьку області. Також є жертви серед цивільних. Швеція надасть Україні понад чотирьохсот мільйонів доларів військової допомоги. Відповідне рішення ухвалено урядом країни-партнера. Відомо, що ця допомога складається з трьох частин. До пакету увійдуть протитанкова зброя, обладнання для розмінування та бойові машини.
Планує відправити новий пакет допомоги і Німеччина. До нього увійдуть дві зенітні установки «Гепард» та шість тисяч зенітних боєприпасів, п'ять автомобілів для прикордонників, шість вантажівок з гаковою системою завантаження, двадцять дев'ять електрогенераторів та мобільних антенних систем. Список опублікував голова Офісу президента Андрій Єрмак. Президент України Володимир Зеленський сьогодні вперше з початку повномасштабної війни прибуде до Брюсселя. Він виступить у Європарламенті, а потім відвідає саміт Є С. За даними ЗМІ, Зеленський буде закликати лідерів збільшити та пришвидшити постачання для Зе Се У. Зокрема, це стосується танків. Окремою темою будуть винищувачі та далекобійні ракети.
Війна, яка почалася майже рік тому, змінила кожне українське місто і село. Однак у Харкові, можливо, ці зміни відчуваються по-особливому. Так про Харків після великого інтерв'ю з мером Ігорем Тереховим написав у своїй статті кореспондент бі бі сі. А ще він підкреслив, що війна змінила і самого мера, і харків'ян. А ще Терехов уже сьогодні переймається тим, яким буде обличчя майбутнього післявоєнного Харкова.
Майбутнє у Харкова є, місто процвітатиме, попри близькість агресивного сусіда.
Не уникнули під час розмови й теми мови та проросійських настроїв. Але позиція харків'ян чітка – Харків – українське місто, зазначив Ігор Терехов і підкреслив, що наразі співвідношення в межах дев'яносто п'ять відсотків до п'яти.
дев'яносто п'ять проукраїнські, п'ять проросійські, може вже менше п'яти. Якщо раніше в ментальності харків'ян було чого гріха таїти нормальне добре становлення до росіян, до Російської Федерації, то зараз ми радикальніші, ніж люди на Західній Україні.
Вразили кореспондента бі бі сі і цифри зруйнованих ворогом у Харкові будинків. З восьми тисяч двохсот загальної кількості багатоповерхівок на сьогодні понад чотири з половиною тисячі тією чи іншою мірою зруйновано.
Але з цих чотирьох тисяч п'ятисот багатоповерхівок п'ятсот не підлягають відновленню. Не можна сказати, що є якийсь район Харкова, який не постраждав би. Постраждали всі. Сьогодні сто п'ятдесят тисяч людей, вдумайтесь, залишилися без квартир. Але, незважаючи на це, ми не чекаємо на закінчення війни. сто вісімдесят п'ять будинків ми торік реконструювали, відновили. І якщо ви сьогодні приїдете на Північну Салтівку, ви побачите, скільки кранів там стоять, скільки робіт виконується.
Щодо суми завданих збитків, будь-який приліт – це десятки, сотні тисяч збитків. Поки що трохи більше дев'яти мільярдів доларів, але це дуже приблизна сума, зазначив мер. Складно однозначно визначити цифру.
От здається, що прилетів снаряд, влучив у землю, начебто навіть і руйнувань немає, а там же мережі. Будь-який контакт таких снарядів із землею – це деформація труб. Сьогодні ти цього не бачиш, а завтра розумієш, що у тебе немає частини трубопроводу. І це стосується і тепла, і води, і електроенергії. Дуже серйозні ушкодження.
Для багатьох людей з-поза Харкова символом руйнувань міста стала будівля обласної адміністрації. Мільйони людей бачили фотографії, як вона виглядає після влучання ракети, акцентував кореспондент бі бі сі та поцікавився про подальшу долю будівлі.
Зносити будівлю облради не будуть. Я звернувся до того ж лорда Фостера з тим, щоб він розробив нам проєкт, подібний до того, який він створив для Рейхстагу, коли одна стіна залишається, а за нею вже зовсім інша, сучасна адміністративна будівля.
Дуже постраждав і найбільший у Східній Європі ринок Барабашово. І ця територія теж буде реконструйована по-новому, пояснив Ігор Терехов.
Там буде науковий парк, буде дорога, яка з'єднує цю частину міста з центром, вона потрібна, і буде нормальний цивілізований ринок, уже не такого розміру, як зараз, але люди на ньому працюватимуть у комфортніших умовах.
Тож відбудовувати Харків доведеться капітально і довго. Стратегічно важливі і менш пошкоджені об'єкти відновлюють в місті вже зараз, додав мер. Після перемоги Харків стане ідеальним містом майбутнього.
Це коли працює економіка, це нові виробництва, це ай ті-сфера, це приплив мізків і приплив молодих людей. Це обов'язково університетський центр, це наукові та індустріальні парки. Ми повинні бути самодостатнім містом, яке розвиватиметься, в якому люди житимуть і радітимуть життю. Генеральний план розвитку міста Харкова – це не просто архітектура, це дорожня карта розвитку міста на багато десятиліть уперед.
Але навіть після перемоги Харків межуватиме з таким небезпечним сусідом. І це питання, як зауважив кореспондент бі бі сі, наразі хвилює усіх, хто планує жити, працювати і навчатись у Харкові. Ігор Терехов відповів, що впевнений, Харків буде у зоні безпеки.
Зрозуміло, що ми матимемо сильну армію, ми витрачатимемо гроші на її утримання. Думаю, ми будемо в НАТО, або буде інша система колективної безпеки, подібна до натовської.
Звісно ж, каже мер, хотілося б, щоб небо Харкова і прикордонних районів області було під захистом. І це питання обговорюється зі світовою спільнотою. Харків не зломити, він житиме і процвітатиме. В цьому переконані і мери харків'яни. Харків стане безпечним і комфортним містом. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Харків'яни, які знаходяться у скрутних життєвих обставинах, надаватимуть соціальні послуги безоплатно протягом дії воєнного стану в Україні. Витрати на себе візьме муніципалітет. Відповідне рішення було ухвалено на черговому засіданні виконавчого комітету міськради.
Ми затверджуємо перелік соціальних послуг, які надаються безоплатно за рахунок бюджету е, нашої з вами міської ради. Так, тут догляд вдовам, паліативний догляд, соціальна адаптація, натуральна допомога, соціальний супровід сімей осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Нема питань до доповідача? Нема? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую.
Більше того, на засіданні виконкому ухвалено ряд інших рішень. Так от і фінансування програми «Доступне житло» для різних категорій населення, також продовжується соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Розглянуто також питання і стосовно відновлення міста та роботи профільних комунальних служб. Всі рішення, що стосуються комфортної життєдіяльності мегаполісу, були підтримані членами виконкому одноголосно. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Без покрівлі, цілого поверху та переламаними перегородками всередині. Таким стала частина чотириповерхового будинку у центральній частині Харкова після прильоту. Не обійшлося в цій історії і без постраждалих та однієї загиблої жінки. Ось так, досить моторошно, зараз виглядає ця житлова будівля.
Здесь было полностью разрушено два этажа, полностью сгорела кровля здания вместе со всеми перекрытиями и стропильной системой. Также были выбиты окна. На данный момент мы уже полностью закончили с разборами завалов в этом здании. Также закончили с разборами завалов и осколков по э, соседним адресам, так как э, разлетелось отсюда во все очень сильно.
Провели ремонт оголовков по этому адресу, полностью вывезли весь мусор с чердака, накрыли все мембраной для того, чтобы во время осадков, скажем так, избежать э, дальнейшее разрушение э, конструктивов здания. Также, чтобы элементарно людям, чьи квартиры уцелели, э, не позаливало все, так как погода сейчас очень изменчивая. В данный момент нами проводится восстановление кровли по данному адресу первого, второго и третьего подъезда, непосредственно того крыла, в которое прямого попадания не было. Была разобрана э, сама крыша и восстановлена стропильная система. В ближайшее время планируется э, монтаж гидробарьера, э, непосредственно самих конструктивов и накрытие э, данного участка кровли профлистом.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Ці трамвайні лінії окупанти перебили ще на початку повномасштабної війни. Контактні мережі знаходяться в районі Північної Салтівки, яку щодня бомбардував російський агресор. Та кілька тижнів тому ремонтні бригади стали до їхнього відновлення. Один із робітників, Володимир Вєйко, згадує, у перші дні вторгнення вивіз родину в безпечне місце, а сам повернувся до Харкова.
Це я не міг, я дуже почував себе дуже, ну, погано почував, тому що хлопці залишилися на місяць, а мені прийшлося виїхати, відвозити сім'ю. І я всім старався швидше вернутися.
У перші місяці війни було дуже важко, згадує Володимир Вєйко. Роботи було багато, а працівники ка пе неодноразово потрапляли під обстріли. Та навіть це їх не зупиняло.
Коли бомбили нас, особливо коли розбомбили дом на Баварії, дуже, дуже страшно було. Вже темнота була і літав літак ворожий, і прийшлося нам устраняти всі последствия. Хлопці все розуміли, у нас дуже дружній колектив і ніяких проблем в цьому не було.
На Салтівці окупанти перебили не лише контактні лінії, а й зруйнували підстанції. Та коли влітку стало тихіше, потрощене обладнання одразу ж відремонтували. Потім стали й до відновлення мереж. Відтоді щодня на роботі до п'яти бригад, це близько двадцяти робітників ка пе та кілька одиниць спецтранспорту.
По Героев Труда от академика Павлова мы идем, поворачиваем на тракторостроителей и дошли сюда, где мы стоим с вами. Это не первый объект, который мы сдаем, их уже отремонтировано после полного повреждения, после артобстрелов, где-то порядка пятидесяти километров контактной сети.
Після відновлення мережі на Північній Салтівці, зазначають робітники, вдасться запустити ще більше трамвайних маршрутів, адже кількість людей у Харкові зростає, як і потреба у громадському транспорті.
Це буде шістнадцятий та шістнадцятий А маршрути. Це буде ще додатково вісім, вісім трамвайних вагонів, які зможуть допомогти мешканцям Салтовки доїжджати до центральних районів міста. І двадцять сьомий маршрут вийде на своє постійне коло. То двадцять сьомий маршрут – це двадцять один десь вагон, і додасться ще вісім вагонів.
Роботи планують закінчити до двадцять четвертого лютого, спеціально до річниці повномасштабної війни. Тож, жартують, поки росіяни готуються до нового можливого наступу, фахівці міськелектротранссервіс мають свої плани. До того ж, попереду відновлення мереж у районі селища Жуковського, тож боятися тепер навіть не мають часу. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Ігор Мартиненко. Харьковские известия.
Сергій багато років жив на північній Салтівці. До війни був діджеєм. В ніч проти двадцять четвертого дві тисячі двадцять другого він теж працював.
Два часа ночи только лег спать. А жена меня будит э, в четыре часа утра, и говорит, ну, в начале пятого, и говорит, что-то там как слышны выстрелы, а та тут типа фейерверк пускают. А потом, как еще после этого буквально через минуту еще раз пульнуло, мы уже поняли, что это начинается уже что-то страшное. А у нас еще маленькая дочка.
Потім був підвал, далі намагання виїхати з північної Салтівки. Залишатися вдома було надто небезпечно. Вдалося лише з другої спроби. Згодом Сергій відправив дружину за кордон, сам повернувся до Харкова. З травня почав волонтерити, розгрібати сміття після прильотів, а потім став годувати місцевих.
Мы кормим людей, здесь кормим людей, сто сорок человек кормим. Э, Выдаем гуманитарки, я помогаю выдавать гуманитарки, нахожу волонтеров, организации. И, ну, как бы мои, мои все подопечные, жильцы, как бы соседи, ну, чувствую себя более-менее нормально чувствовали себя, не считая прилетов.
За плечима багато неприємних ситуацій, але Сергій продовжує допомагати людям, влаштовує для дітей Харківщини свята і всіляко намагається нести гарний настрій всім, хто зустрічається на його шляху.
Работу потерял, жилье потерял. Слава богу, что жена с дочкой приехали из Чехии вот буквально неделю назад, я уже с ними. Хотя в Чехии было хорошо, и в Израиле они были, вернулись, все равно им тянет на родину, к семье.
Він, як і ще сто п'ятдесят тисяч жителів Харкова, які через повномасштабну війну втратили дах над головою, багато без чого залишився. Але Сергій навчився дивитися на світ по-іншому, бачити елементарне, але таке цінне.
Я понял, что я, сила воли у меня сильная, ну, потому что тут жить под обстрелами как бы не, не каждый сможет.
Ну, отношение к людям. Вот у меня много друзей, знакомых, и тех, кто я, которые я не думал, что они станут моими друзьями, сейчас стали моими друзьями. А те, кто были, ну, скажем так, для кого я мог бы положиться в довоенное время, сейчас получилось так, что на них положиться не положишься. Ну, так вот.
І як не парадоксально, найзворушливі моменти по-особливому відчуваються, каже чоловік, якраз під час війни.
Когда у меня был день рождения, вот в декабре, и меня такого поздравления, столько поздравлений, поздравлений у меня еще в жизни не было. Там все, вся Северная меня тут на обедах <laughs> поздравила, все, все подходили, все дома, все, все звонили. Я даже половину звонков даже не знал, кто там мне звонит. Ну, типа, звонили, спасибо вам, что вы там... Ну, как бы вот это было я до слез.
Понад усе Сергій пишається Харковом, містом з незламною силою волі та характером, містом, що з перших днів війни опинилося під страшними обстрілами, але вижило. І згодом всім ще покаже.
Люди здесь, которые не выезжали, это просто, я не знаю, это такое пережить. Я не, может, не знаю, еще в каких-то странах люди переживали войны и похуже, но я считаю, что с Харьков, ну, это герой, я не знаю, надо первый на себя все это принял и, и принимал, и принимает. Главное, надо, чтобы война закончилась, а потом уже что думать. Самое главное, чтобы война закончилась. Главное, чтобы были все живы и здоровы.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Ігор Мартиненко. Харьковские известия.
Танці, пісні, конкурси та інші розваги підготували для малечі з багатодітних родин. Одна з них – сім'я Калашнікових, в якій виховують трьох хлопчиків. Їхня мати Марія розповідає, від початку війни залишається у Харкові, адже коли всі разом зможуть подолати будь-які складнощі.
Ми беремо шахмати, там шашки, нарди, сідаємо грати, тобто є улюблені свічки, навіть святкові, які раніше там ми не запалювали, <laughs> зараз ми їх запалюємо. Тобто, ну так от всі разом якось, напевно, один одного заспокоїмо і підтримуємо.
Мені навіть не треба зводити друзів, бо в мене є вже двоє. Старший та, та младший.
Не сваритеся?
Бувало. І ще як.
Ну, все одно всіх любиш.
Все точно.
А от сестри Марія та Ксенія кажуть, підготувалися до заходу ґрунтовно, навіть одягнули парні костюми.
Просто ми любимо Україну.
І що вони означають?
Е, що Україна переможе.
І до війни підтримували багатодітні родини, каже директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко. Та після повномасштабного вторгнення Р Ф намагаються приділяти ще більше уваги та турботи. Наразі ж у Харкові проживає більше тисячі багатодітних родин. Частина з них приїхала з деокупованих територій регіону.
Ми намагаємося кожну неділю е, Робити якийсь захід для дітей, для спортсменів. В безпечних місцях ми робимо заходи, щоб діти могли спілкуватися не тільки онлайн тренування, а також і просто зустрічатися і грати, от як сьогодні, чи проводити відкрите тренування.
Цього разу, крім розваг для сімдесяти дітлахів, підготували ще й подарунки, канцтовари, іграшки, одяг та багато іншого привезли з міста Цетіньє. Усе це малечі передала почесний консул Чорногорії в Харкові Ольга Олексієнко.
Сьогодні в мене така відповідальна місія. Я привезла подарунки, які зібрали діти з Чорногорії, з чорногорських шкіл для діток і з Харкова. Цей проєкт він відбувся за підтримки Посольства України в Чорногорії. Також я підготувала від почесного консульства Чорногорії в Харкові подарунки діткам, які вони сьогодні теж отримують. Подарунків хватить абсолютно всім.
Харків має вже більше тридцяти міст-побратимів, які регулярно надають різноманітну гуманітарну допомогу. Із деякими угоди про співробітництво підписували навіть під час війни.
Насправді під час війни ми все більше розуміємо важливість міждержавних відносин, а саме важливість дружби між містами, тобто партнерських, побратимських відносин. Надзвичайно важливо нам зараз відчувати цю підтримку наших і як європейських міст-побратимів, так і побратимів зі всього світу, з Америки, з Китаю, тобто ми відчуваємо цю підтримку. І ще раз підкреслюється, що жахливі події, вони показують, хто справжній друг.
Робота щодо посилення співпраці з різними міжнародними партнерами триває щодня. Тож, зазначає Юлія Згурська, без підтримки союзників Харків не залишиться. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Харьковские известия.
Верно у Харкові – центр сучасної цифрової стоматології, а починається прийом з найточнішої діагностики.
Завдяки наявності в клініці сучасного обладнання. Це інтраоральний сканер, це дентальний томограф, візіограф для рентгенівських знімків.
А ще мікроскопи, лазери, озон, комп'ютерне моделювання усмішки, плазмоліфтинг ясен, лікування уві сні – все це дозволяє на найвищому рівні проводити всі маніпуляції, в тому числі імплантацію і пластику кістки. Вініри, керамічні коронки, виправлення зубів елайнерами теж на варті відновлення посмішки. І абсолютно безболісно завдяки комп'ютерній анестезії.
Тобто анестезія одного зуба ізольована. Введення препарату контролює комп'ютер.
Наразі клініка бере участь у благодійній програмі «Поверни посмішку герою» і безкоштовно проводить дентальну імплантацію для військових.
І у нас дуже багато військових, яких ми вже прооперували, і вже почалося протезування.
Але Верно це більше, ніж відновлення посмішки, бо...
Включає також турботу про емоційний і фізичний комфорт пацієнта.
Верно, все, щоб красиві посмішки сяяли частіше.